Російська мова, вона призначена зовсім для іншого. А у нас надзвичайно потужна і для філософії, і для математики, і для інших речей мова. І якщо ми хочемо знову-таки, щоб наші діти були розумними, щоб вони були винахідливими і так далі, не менше сімдесяти двох відсотків всіх мовних інформаційних каналів має бути українськими. Бо знову-таки є закон, якщо менше шістдесяти двох, то в майбутньому обсяг буде скорочуватись. Якщо ж більше, він буде збільшуватись, збільшуватись до ста відсотків. От така є межа. А тому, коли кажуть, що давайте дозволимо або ще що-небудь, всі рівні, всі одинаково, хай користуються там російською. Якщо людина не може освоїти, це особливо, якщо людина е, запрограмована з дитинства, їй дуже важко перейти від російської мови, від простенької мови до більш складної, до більш складної і ємкої, яка є, наприклад, українська. І потім прикриваються якими завгодно, що я не можу, ще що-небудь. Але якщо ви хочете дійсно перспективи і майбутнє в тому відношенні, в якому призначений наш етнос, то користуйтесь, будь ласка, більш складним, більш необхідним інструментом для рішення не тільки особистих, а й етнічних задач.